Вітаю, друзі! Сьогодні 30 березня 2025 року. Сьогодні покажу, як я обрізаю персик на веретено. А тут бачите, що коїться. Сатурн попереду всіх. Ну, це може, що тут рядом з рем'янкою. Тут не так, а це ну просто краса. Ух ти йо! Суки, блядь, а. Так, оце дерево посаджене в листопаді минулого року. Буду обрізати на веретено. Тут, бачите, у мене вже двохрічний суперквін. От підсаджений під оцей Т3. І тут деревце я підсадив. Ви бачите, суперквін. Бруньки, бруньки. Так, веретено. Сорт ПФ Флемінг Ф'юрі ПФ5Б. Так, знизу ми робимо перший ярус. Обрізаю на 2-3 бруньки. Отак. Оце буде перший ярус. Далі обрізаю всі на одну бруньку. Тут на висоті десь 1,20 м вибираю гарну бруньку, ну скажімо цю. І зрізаю. Все. Обрізка на веретено. Тут буде перший міцний ярус, який буде гальмувати ріст цього дерева.
І потім вони стануть от такими от, як оцей Біг Топ, ви бачите, теж заряджений. От. Рубі Річ. Оце були точно такі в минулому році. Зараз вже я їх обрізав, ріжу без перестану. І побачите, що буде. Нічого поганого не буде, то що я пізно обрізаю так. Ух ти! Та, сука, де ж ви засіли, блядь, а? Світ Дрім. Персик ПФ Флемінг Ф'юрі ПФ 5Б обрізаний на веретено. То дворічний я вам однорічний обрізав і двохрічний показав, а це вже трьохрічні. Отакі дерева. Оце буде такий перший ярус. А далі будемо обрізати коротко і старатися, щоб гілочки росли отак, максимально приближено до центрального проводника. Листочки йдуть чисті, зелені, то що треба. Там, де бордовська суміш, там завжди буде нормально. А це все ще, друзі, потрібно обрізати. Рубіновий, ох і красавець. Ну а за кіпр взагалі в мене нема слів. Ви бачите, кіпр, нектарин, ранній, красивий. Ну, оце такі гілки, ну буду обрізати отак от, буквально на 2-3 бруньки. Отак буду коротко обрізати, бо тут його буде. Все це зараз буду обрізати. Вчора різав, ночі пройшов дощик, зараз сухо, хорошо. І потім побризкаю. А оцим 4 роки. Ух, та що?
Це приїхав. До речі, друзі, ох і єгиптяни, а? Питають: "Where are you from? Звідки ти?" Відповідаю: "I from Ukraine". Я з України. І тут же у відповідь: "Слава Україні!" Поголовно всі, буквально 99% всі так відповідають, а? О, молодці. Ну, на цьому все, друзі. Бо при такій ситуації не вспію й обрізати. А тут красота яка. Все заповнено плодами. Ну, поки що бутонами. Покажу в цвіту. Друзі, десь через декілька днів зацвітуть. Слива зацвітає. А цар прем'єр Точесан ще ні. На цьому все. З вами був Петрович. На все добре, друзі. Відпочив. На все добре. До побачення.